Тож, друзі, вже за кілька миттєвостей стартує матч тринадцятого туру другої ліги для обох команд. Це перший матч у весняній частині сезону. Для цих футболістів усе тільки починається у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тим часом все починається зараз для Локомотива. Є удар! Ну що, зараз, зараз отримав передачу, зумів таки підробити собі під праву ногу. Єгор робить навіс на п'ятачок, відбиваються футболісти Локомотива. І є ще один удар, і нічого собі. Зараз дуже-дуже якісно поклав корпус Єгор Шалфєєв. Шалфєєву. І якщо це була пристрілка, то вона вдалася. А що зараз? Зараз, друзі! Червона картка у нас для кого? Заробляє червону Мордас. Мордас, вибачте, Мордас заробляє і намагається зараз перебутуватися і спробувати ще й і спробувати нав'язати свою гру зараз. Ще один удар від Андрія Новікова. Зараз той прорвався і дозволили йому пробити. Дуже сподівається разом із Локомотивом здобути свої перші очки у другій лізі. Атака зараз Локомотива. Є простріл, є простріл і є удар зараз. Як же у травні або у червні, скоріш за все, що у травні. Цей формат ще один раз пройде розгляд. І що зараз Чернігів забиває? Койдан, доки я вам розповідав про формат, Койдан забиває після флангової передачі. Ось так, друзі. Ну, ось Локомотив ніяк не може зараз, будемо відвертими, скласти кілька передач. І який удар зараз! І що? Змушений Біліменко зараз після удару Сердюка вибивати м'яча кулаками. Картушов з м'ячем навішує він. Ще один удар і ще один забитий м'яч. І цього разу забиває Чернігов зі стандарту, і робить це Павло Шушко, той новачок, який вийшов у першому таймі. Є навіс у нас і що? Є удар і три нуль! Ну як же так? Знову другий кутовий поспіль приносить Чернігову успіх. І знову Андрій Новіков. Андрій Новіков забиває, вірніше, не знову, а вірніше заслужено. Цілком заслужено Новіков. Завершиться у нас матч тринадцятого туру. Чернігів впевнено виграє три нуль, граючи при цьому у меншості. Всі три м'ячі Чернігів забив у меншості.